В мене запитання, як ви вважаєте, міг Дональд Трамп і його, наприклад, найближче оточення якимось чином заробити на цьому, що сталося, коли акції полетіли вниз, а потім після його, ну, коли він сказав час купувати і скасував він тарифи по відношенню до Євросоюзу, почали зростати в ціні так, акції різних компаній?
Теоретично це можливо, але це треба просто довести. І я думаю, що буде розслідування не тільки Адам Шиф, тому що Адам Шиф – це такий персональний ворог президента Трампа.
Угу. Трампа? Угу.
Він ангажований, але я думаю, що insider trading, це інсайдерська торгівля, це одно з найтяжчих злочин в американській фінансовій системі. Тому я думаю, буде є конкретна комісія до цінних паперів, вони будуть цю інформацію перевіряти. Ну і коли буде доведено, що Трамп мав дочинення до цього торгівлі, він сам сказав, що багато моїх друзів заробили і на падінні, і на зростанні акцій. І коли ми бачимо, що протягом там тижня мінус там 6-7 тисяч доларів Dow Jones, а потім плюс 6 тисяч він зростає.
Угу.
Ну, є, звісно, є підстав до цього, щоб органи, інституції це провірили, щоб не було цього інсайдерського злочину.